Привіт, друзі! З вами Тетяна. Заїхали ми в Canadian Tire. Хочемо подивитися, чи є тут санки. Сніг в Канаді довго лежить, тому <laughs> санки потрібні. І по ходу буду показувати, що тут є. двадцять доларів ось такі набори. Якісь сорок доларів. Такі каструлі. Я так думаю, що тут, мабуть, все змішане. Щось бачу і іграшки, і якісь приспособи. Навіть гелік-, гелікоптери, чи що це таке? Чи дрони малесенькі. Оце що? Щось на Новий рік. Дошки якісь, це, мабуть, прикрашати будинок можна для дівчаток. Це двадцять чотири долари ось такий набір. Тут, мабуть, все є. Так, що тут сорок два долара набор посуду. Ось такий дев'яносто п'ять доларів. Тефаль. О, Неспресо у нас така кавоварка схожа. вісімдесят дев'ять доларів. Це, мабуть, таке по типу, як у нас в Україні метро. Тут і будівельні матеріали, і техніка, все є. Ось така штука. Ага. Мабуть, перед Різдвом, перед Новим роком вони роблять скидки, як завжди в магазинах. Але в Канаді не завжди прям такі справжні скидки. тридцять чотири долари бокали, кому потрібно на Новий рік. І ось, дивіться, чого тут тільки немає для Крісмаса. Такі, бачите, написано Крісмас. І тут якісь пледи, подушки, носочки для різних подарунків мілких. двадцять доларів така подушка. п'ятнадцять доларів, ось такий біленький. Ялинки. Давайте глянемо, скільки тут ялинки. триста доларів. Ось така десь, мабуть, два метри, може трохи більше. Ну, дивимося.
А скидка сто доларів. І така біленька теж. Ага. І тут дуже багато різних ялинок. Ось така за сто доларів. Теж десь трохи більше двох метрів, мабуть, два з половиною. шістсот доларів. Ось Ісус, Марія. Такі ось персонажі продаються. Там зірочки я бачу. Далі продаються. Давайте сходимо, подивимося, що там ще. Олень за чотириста доларів. Ось такий. <laughs> Так, двадцять чотири долари. Ось така зірка. Ця двадцять доларів. І різні такі креативні. двадцять дев'ять, тридцять доларів, ця двадцять п'ять доларів. Ця тридцять доларів світиться, можна включити. двадцять п'ять доларів. Ось такі зірочки. Ця тридцять доларів. І вони будуть, я думаю, класно переливатися. Ось чотириста доларів. Бачите, такий олень. Друзі, із святом прийдешнім вас, з Новим роком. Бажаю всім здоров'я, щастя. Саме головне миру бажаю. І тут дуже багато іграшок різних. По три, по чотири, по п'ять доларів. Ось такі різноманітні сріблясті. Дуже багато смішного чогось такого. Це шість п'ятдесят доларів. А це один долар. Оленятко. вісім доларів. А тут під золото. Угу. Ось різні такі гірлянди, пташечки по десять доларів. Такі цукерки <laughs> по долар п'ятдесят. Ось незвична така. Ну, як пакет, як сумка п'ять доларів. чотири долара. Ось засніжені ялинки один долар.
Ну, новорічна пісенька. Різдвяні свята, Новий рік — це таке прекрасне, такий прекрасний час. Мріємо, загадуємо бажання. Саме головне здоров'я, правда? І мир. Нам, українцям, це дуже актуально. Клас. п'ятдесят доларів таке. Можна поставити, буде світитися. І тут різноманітні іграшки. Тоже три, п'ять, шість, до десяти доларів. шість доларів. двадцять два долари, якщо у вас величезна ялинка, такі шари, як м'яч. <laughs> Так, давайте підемо далі. Ось яка картинка новорічна, бачите? <laughs> Краса. Вогники по десять доларів, ось такі. І тут по тридцять доларів, це вже такий більш солідний для прикрас будинку за шість доларів. Ось такі на двері за сорок доларів. Такі віночки якісь. І тут їх дуже багато, дивіться, скільки різні. На різний смак можна щось знайти. Так, дуже приємно на це дивитися. п'ятдесят доларів, наприклад, ось такий. Вони всі тут по п'ятдесят, ці за, цей за сорок п'ять. Ну і ось такі гілочки.
Можна щось купити, такий набір і самому щось зробити. І багато-багато ось таких прикрас, бачите, дев'яносто доларів півник, це сімдесят доларів, сто двадцять доларів. Така краса. сімдесят доларів. Ось прикольний, сто вісімдесят доларів. Ну, тобто для Christmas тут багато чого є. Можна іграшки якісь купити. Санта Клаус тридцять п'ять доларів. І ось такі персонажі по тридцять доларів. Є такі ось трошки побільше. шість доларів набір іграшок. Для прибирання снігу лопати по п'ятнадцять доларів. Тут вже пішло щось не дуже цікаве. Так. Там щось іграшки для собак. Це все мені не цікаво. Для рибалок тут є дуже багато приладдя, спінінгу. Цікаво, скільки коштує. Китайські, але ціни щось я не бачу. А, ось ціни. сто тридцять доларів, сімдесят чотири долари. О, тобто для рибалок все, що хочеш. Всякі крючки п'ять, шість, десять доларів. Якісь набори ось такі, дивіться, тридцять два долари. Ну, так. О, а тут дошки. Зараз подивимося, що тут є для снігу. Ну, ось такі дошки по вісімдесят доларів. Ось така сноуборд п'ятдесят доларів, п'ятдесят п'ять доларів. Ось такі тридцять два долари. Попроще щось. тридцять доларів. Тут так ось, бачите, триматись дитина повинна <laughs> за цю штуку. Нема таких стандартних санок, як у нас. Можливо, вони десь і є, але ми щось вже другий магазин, зайшли в другий магазин і не бачимо. тридцять п'ять доларів. І ось таке корито. Скільки коштує таке корито?
Ага, мабуть, десь тридцять доларів, а, шістдесят доларів. Тобто все шістдесят доларів. Ось такі санки в Канаді. Дуже чудно мені. Ну, в принципі, з другої сторони, якщо їхати в гори, то ось такі, мені здається, і непогано. тридцять п'ять доларів ось така дошка. Угу. Ось так дітки можуть сісти і кататися по снігу. Це згори актуально, якщо по прямій, то отаке щось. Ну, це взагалі, <laughs> я не знаю, друзі. Ось такі по двадцять п'ять доларів. Просто теж сідати, триматися. Ну, це якщо дитина трохи старша, то, можливо, і підійде. А у нас ще й три рочки нема малому, то не знаю. Якісь такі речі. А ось санки, дивіться, які. <laughs> сто доларів. А це шістдесят п'ять доларів і сто двадцять доларів. Як в один дома. Ось такі.
Спиною отак от, ага. Сісти нормально.
Ось так можна їздити.
Це щось е, дивне.
Так, тут зброя продається сто двадцять, сто тридцять доларів, пневматика, кажуть. <laughs> Ось щось ще є за шістдесят доларів. сто шістдесят, ось така штука. Ну і
Да. Скорость, блин.
ось п'ятдесят доларів. Хто знаток, <laughs> дивіться.
Скорость семьсот, блин, семьсот.
Пістолет якийсь. Ось тридцять доларів. Бачите? М-м, як цікаво. Ніколи цим не цікавилася, але бачите, побачила, що тут є для походів. Всякі якісь рюкзаки, можливо, палатки там є. Ну, тобто такий магазин, все тут є майже. Така просте взуття тридцять доларів. Хоча кажуть, що Канада страна дефіцитів, дуже багато чого відразу закінчується. десять доларів сковорідки, але все-таки щось там можна купити, знайти. сорок доларів. Так і ми не знайшли нормальні санки. Будемо ще десь дивитися. Зима тільки-но почалася. Так що, думаю, що знайдемо. дев'яносто шість доларів ось такий набір. Ось така всяка техніка. Можливо, тут і мобільні телефони є, але я поки що не бачила якісь, бачите, такі речі продаються.
Різні батарейки, приспособи. сімнадцять доларів фонарики. І побільше, посолідніше по сто доларів ось такі. Якісь лампи п'ятдесят чотири долари. А там колеса. Ну, ось такий магазин, <laughs> друзі. Сподіваюсь, вам щось сподобалося. сімдесят доларів для автомобілістів. Різні горішки по два п'ятдесят, по три долари. Сухофрукти, фісташки тринадцять доларів. Мабуть, там далі якісь шоколадки. Ну, тобто стандартний набор для таких магазинів. десять доларів горішки, тринадцять доларів. Ось такі печиво таке. Ну все, друзі, бувайте здорові! З вами Тетяна із Канади, Калгарі. А тим часом знову пішов сніг. Ось така Канада, друзі. Бувайте здорові, коментуйте, ставте лайки, подобайки, підписуйтесь. Вам не складно, а мені приємно. Пока-пока. До нових відео, друзі. Пока.